Звернемо приклад на другу історію жителів Содома і Гомори. Це одна із самих прекрасних йорданських долин, яка завдовжки 135 кілометрів. Вона була дуже плодовитою. Там був чудовий клімат. То була батьківщина пальм, маслін, винограду. Квіти цвіли круглий рік. І ви знаєте, там, де гарне місце проживання, там завжди більше знаходиться людей, бо всі хочуть там бути, де дуже добре. Але в якому стані знаходились люди, які заповнювали цю долину Содома і Гомори? Гарно Господь відкриває нам через пророка Єзекіїля, 16 розділ, 49 і 50 вірш ми читаємо. Ось оце була провина твоєї сестри Содоми, пиха ситість їжі та переспокійний спокій були в неї та в її дочок, а руки вбогого та бідного вона не зміцняла. І запишались вони, і робили гидоти перед моїм обличчям, і я їх відкинув.